Загальноєпархіальна хресна дорога відбулася у Коломиї. Вулицями міста пронесли великий дерев'яний хрест. Подія відбулася із нагоди дев'яносторіччя від дня народження блаженнішого патріарха Любомира Гузара. Хресну ходу в Коломиї очолив помічник Івано-Франківської архієпархії преосвященний владика Микола Семенишин. До масштабної молитви долучилися тисячі вірян. Під час ходи молились за наших воїнів, всіх працівників критичних інфраструктур, державний і військовий провід, медичних працівників, поранених, важкохворих, зранених війною, родини військових, волонтерів, жертводавців, полонених, усіх, хто втратив у війні своїх рідних, а головне – за якнайшвидшу перемогу та відновлення України.
Вірою треба будувати християнську Україну. З вірою в серці треба кричати «Слава Україні!» та дати приклад іншим поколінням. Україну можна збудувати тільки молитвою і вірою у Бога. Бачимо з нашої короткої історії незалежності, що люди говорять одне, думають друге, а роблять третє. Нам обіцяли безпеку та роззброєння, здешевлення енергоносіїв, вивозячи зброю та нищачи нашу обороноздатність. А тепер повертають нам ракети, убиваючи наших синів, чоловіків та дівчат. За що? За те, що ми виконали певні домовленості та вмираємо зі словами «Слава Україні!». З цього виходить, що наша держава має мати своїм фундаментом Христа та Його Слово. Воно твердіше за крицю. Хрест Господній має бути нашим президентом, прем'єр-міністром і вести його в парламент та кожну службову структуру. Господь дав нам сили об'єднатися проти ворога, і тільки Він забезпечить перемогу над злом. Українцям треба показати, як ми любимо хрест Господній. Україна – це людина, а не територія. Це людина проживає на певній території, яка дана нам Богом. Не втратьмо віри і любові до Бога та милосердя до потребуючих. Не дозволимо собі втратити Україну знову, бо це є дар Божий. Його загубити – це є гріх. Молитва, піст, покірне служіння, читання Святого Письма, Пресвята Євхаристія і Святий Хрест – це є наша зброя. Якщо розумно використовувати цю зброю, то не тільки ми переможемо противника, але й новий світ збудуємо, направлений до свободи. Мати Божа неустанної помочі, прославлена в Коломийській іконі, це Мати Твоя.
Допоможи українському народу щиро глянути на хрест та вистояти в боротьбі за незалежну Україну. Господи, допоможи полюбити Україну так, як Ти полюбив розп'ятого грішника. Амінь.